Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У той час, коли світ занепокоєний новоствореною диктатурою в Китаї, екс-президент Петро Порошенко вітає Сі Цзіньпіна з переобранням, навіть не будучи офіційною особою. Найбезглуздішим є те, що Китай жодним чином не допомагає Україні, а навпаки закуповує енергоресурси у держави-терористки, тим самим спонсоруючи усе нові й нові ракети. До всього, Китай ще й не підтримує в ООН рішення про невизнання так званих референдумів Путіна щодо наших територій. У той же час Порошенко вирішив стати в одному ряді із Путіним та лідером КНДР, які таки привітали Сі Цзіньпіна та сподіваються на подальшу співпрацю. Інші країни не відреагували абсолютно ніяк, адже всі розуміють, що на наших очах відбувається створення та зміцнення наймогутнішої диктатури світу. Та все ж від такого важливого піару на будь-чому не втечеш. Тож сама піар-команда Порошенка подала приклад провальної комунікації. Гетьман вітає Сі Цзіньпіна на тлі того, що той же глава КНР після зустрічі з російським диктатором Путіним іще раніше пообіцяв збільшувати рішучу підтримку ключових інтересів країни-агресора. Тут варто ще дещо згадати та прояснити. Зульфікари і фатехи. Саме так називаються іранські балістичні ракети, які отримала держава-терористка, щоб знищувати українські міста та стирати їх з землі. Схоже, що у ракет китайська електроніка, яку поставили в обхід санкцій, і двигуни теж. Окрім того, саме в Китаї виступили проти накладання санкцій на Іран за допомогу Росії у війні проти України. Тож Іран, Росію і Китай об'єднує антиамериканська політика. Росія хоче нас знищити. Очевидно, що Китай і Іран підтримують Росію, а не нас. Але Олексійовичу, затьмареному великою політикою, видно цього не зрозуміти. Китай абсолютно зацікавлений, як і Іран, щоб Росія перемогла у цій війні. Причому перемогла серйозно. Коли ми говоримо, що Сі Цзіньпін сказав Путіну на зустрічі в Самарканді, що той має закінчити війну, то він мав на увазі прискорення капітуляції України, вважають політологи та журналісти. Окрім того, найбільше Китаю потрібна перемога саме Росії в цій війні, оскільки перемога держави-терористки відкриває дорогу Китаю для військового розв'язання питання Тайваню. Що ж, звідси можна зробити один висновок. Китаю потрібно, щоб Захід був принижений, а зробити це можна лише повною перемогою Росії над Україною. Росія і Китай з авторитарними режимами є абсолютно логічними союзниками, тому Китай у цій війні не є нейтральним, але гетьман, напевно, навіть не хотів у цьому глибше розбиратись. У своєму образі подумки він іще президент і проводить активну міжнародну політику з точністю до навпаки. Сам Китай хоче торгувати, але має на ланцюгу варварську криваву і агресивну тварюку, яку використовує у своїх потребах. Розпад Російської імперії є неминучим. Перемога України є неминучою. Ми звільнимо усі свої території, включно з Кримом, Донецькою та Луганською областями, де зараз ті терористи знаходяться. Вони всі без винятку будуть знищені. Їм немає що тут робити. Ми платимо найвищу ціну, борючись за свою свободу. Тож треба набратись терпіння. Ми віримо нашому верховному головнокомандувачу, віримо Збройним силам. Ми розуміємо, чим вони займаються. Вони вже неодноразово доводили, що справляються із поставленими завданнями.
А таким, як Сивочолий, одна порада – розібрати зі своїми піарниками і не говорити те, у чому некомпетентний, таким чином лише завдаючи шкоди державі. А ми, українці та чинна влада, продовжуватимемо політичний та військовий курс на нашу довгоочікувану перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.